Стебло гарне, вже тут качанчик десь формується.
Фермер Сергій Кочубей оглядає кукурудзу, сто гектарів якої засіяв на орендованих землях місяць тому. Каже, останнім часом у цій місцевості було мало дощу, тож посіяне зійшло нерівномірно.
Кукуруза кормова, <clears throat> збут є. Так вирощувати її не дуже важко. Фактично це ми підживляємо зараз її, потім будемо ще по листу обробляти мікродобривами і мікроелементами і інсектицидом. <clears throat> І все. І на даному етапі це буде, вже чекаємо до врожаю.
Це плантація дворічних кущів смородини. Фермерка Алла Кочубей говорить, окрім традиційних сільськогосподарських культур, вирішили спробувати вирощувати ягоди. Врожаю чекають за два роки.
Не будеш мати господарство з одної культури якоїсь. Мусить бути різні види культур, і тоді, може, буде воно покриватися якісь розходи, або там, ну, бо якщо буде тільки одна культура, то буде тяжко.
У фермерському господарстві Сергія разом з ним працює п'ятеро чоловіків. Війна і мобілізація, каже, на роботу впливають. За тиждень до війська забрали двох, а загалом воюють уже четверо його робітників, ще двоє заброньовані.
Це трошечки напряжно, бо то свіжих людей треба навчати. Набираю там других, навчаємо. Та якось так справляємося.
Богдан Глум – тракторист. До цього їздив на заробітки до Польщі, повернувся і знайшов роботу вдома. Йому двадцять чотири. Тож, каже, поки до армії не кличуть. Чоловік трохи більше року працює у цьому фермерському господарстві. Нині вносить добрива на полях.
Поле, красота. Чим? То не в складі сидіти десь там на стройці. То є кайф. Щоб пару подружок сюди, то взагалі тема.
Десяту частину валової продукції аграрного сектору Волині виробляють подібні фермерські господарства, говорить керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Переважно вони займаються рослинництвом. Протягом двох років зареєструвалися дев'яносто нових господарств, усього працює орієнтовно сімсот. Аби підтримати аграрний сектор, каже, уряд збільшив термін бронювання від мобілізації робітників, але не більше п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних чоловіків.
Щоб не зупинити виробництво, уряд прийняв низку рішень, яка дозволяє аграріям бронювати своїх працівників. На сьогодні, зокрема, оновили постанову, яка бронювала наших аграріїв два роки. Зараз бронюються аграрії, вона дозволяє аграріям бронюватися на дванадцять місяців. Зняли обмеження по військово-облікових професіях і по спеціальностях. Головне працювати офіційно, щоб люди могли підтвердити те, що вони працюють в А П К.
У фермерському господарстві Сергія Кочубея обробляють п'ятсот п'ятдесят гектарів земель. Більшість площ засіяли зерновими культурами.
Будемо починати через десять днів, десь через тиждень молотити ячмінь, потім ріпак.
Ще за, за місяць пшениця, ще за місяць та й <laughs> соя, соняшник, ну і та й так все. Все, поки мухи білі не, не налетять, поки сніг не впаде.
Аби були ринки збуту і ціна на збіжжя, тоді, говорить фермер, господарство буде успішним. Попри ризики, пов'язані з війною та блокуванням українського експорту, каже, налаштований оптимістично. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.